Створимо сьогодні фрактальне дерево у Python. Запускаємо власне середовище IPython. Так, ну код я вже заготував. Дивіться, давайте імпортуємо бібліотеку Turtle і також налаштуємо власне наш екран. Дивіться, створюємо власне ширина та висота екрану буде тисяча на тисяча. І також у нас буде колір власне фону буде жовтий. Запускаємо. Так, ось таким чином у нас все працює. Так? Давайте далі тепер переходимо. Тепер реалізуємо також, дивіться, нам потрібно також сюди створити черепашку для малювання нашого дерева. Так, у нас буде черепашка. Так, і також задаємо максимальну швидкість, повертаємо її ліворуч, тобто повертаємо її вверх, щоб вона дивилася. Встановлюємо також режим вибору кольору, тобто ми будемо обирати з використанням власне трьох каналів. Тобто у нас буде перший канал це червоний, потім зелений, потім синій. Ну, у нас буде в даному випадку, тобто число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти для кожного. У нас ми, ми зараз власне встановимо зелений колір ось таким чином. Також додаємо тут додаткову змінну angle, тобто буде кут, буде також змінна дельта. Так, ну і також сюди треба перемістити. Давайте ось так сюди перемістимо. Так, тепер, власне, створюємо нашу функцію. Дивіться, ми її будемо викликати рекурсивно, тобто з функції будемо викликати її ще раз. Дивіться, у нас вона буде називатися tree, дерево. Так, і тут у нас є дві змінних, тобто size, він відповідає, власне, за розмір нашого дерева, і також level, він відповідає за розгалуження за гілки, тобто за вигляд гілок. Так, і також ми тут, дивіться, якщо у нас оця змінна більше нуля, то ми тоді переміщуємося на розмір, скажімо так, на потрібний розмір. Далі переміщуємося праворуч. Далі викликаємо ще раз нашу функцію, також робимо тут певні арифметичні перетворення, ось таким чином. Тобто ось такий у нас код буде, так? Тобто, ви дивіться, у нас є тут змінні. Ми також зараз подивимося, як вони впливають на, власне, наше дерево. Так, ну і давайте, власне, викличемо нашу функцію. Так, ось так. Так, викликаємо три. Ну, можна done можна робити, в IPython, в принципі, можна це і не робити. Дивіться, ми тут передаємо параметри. У нас розмір дерева і також оцей level, так, змінна, тобто буде нехай шість, наприклад. Давайте запустимо, подивимось. Так, ось таким чином у нас дерево малюється, бачите, тобто все у нас виглядає досить цікаво. Так, малюється наше дерево. Можна також зараз трошки позмінювати кольори. Так, ну давайте дочекаємось, нехай вже домалює. Давайте тут задамо, давайте задамо дев'яносто, наприклад. Так, тепер сюди і задамо сюди, наприклад, сім. Так, запускаємо.
Так, ось таким чином, бачите, у нас дерево буде трошки побільше. Ну і також розгалужень буде тут побільше, також, бачите, гілки, вони також більш такі будуть трошки відрізнятися, так, нашого дерева. Так, тепер потрібно ще, дивіться, давайте зараз е, зробимо так, колір, давайте змінимо. Так, тут у нас буде нуль. Нехай буде дерево у нас, наприклад, червоне, двісті п'ятдесят п'ять. Так, і задамо також, давайте T, width, давайте ширину задамо також. Давайте задамо, наприклад, трійку поставимо. Так, і зараз будемо перезапустимо. Так, ну нехай домалюється. Угу. Так, намалювалося дерево. Бачите, воно трошки більше, ну і гілок також у нас тут побільше. Так, тепер давайте ще раз виконаємо. Так, і задамо сюди. Так, ми задали двісті п'ятдесят п'ять. Давайте задамо тут, наприклад, задамо, нехай буде шістдесят. Нехай буде тут, наприклад, п'ять. І давайте запустимо знову. Так, ось таке дерево, бачите, у нас вийшло. Тепер малює червоним. Ось відмальовується таке ось у нас дерево. Так, цікаве, бачите, ось таким чином. Так, ну тут, звісно, можна, власне, дивіться, тобто ми тут робимо, власне, <clears throat> наприклад, left, це у нас наліво, так, можна ліворуч, можна зробити, наприклад, мінус дев'яносто, буде малювати вниз, да, наприклад, наше дерево буде малюватися ось так вниз, да, тобто можна також змінювати, власне, тут параметри. Дивіться, бачите, це тепер червоним. Так, тепер можна також змінити, дивіться, тут є параметр дельта, давайте його також поміняємо трошки, нехай буде, наприклад, один замість нуль вісім. Так, і давайте ще раз запустимо. Бачите, трошки гілки також відрізняються, вони стали трошки більше. Давайте задамо тут нуль шість, наприклад. Так, бачите, ну взагалі вони тут дрібні такі гілочки стали, да? Тобто, дивіться, і малюється це дуже так довго. Ось такі у нас гілочки, бачите, тобто ми задали тут нуль шість параметр, ось так малюється. Так, ну давайте задамо, наприклад, нуль дев'ять. Так, задаємо нуль дев'ять, бачите, ось такі гілочки. Так, ну, в принципі, можна погратися з цими параметрами, тобто, бачите, тут взагалі багато цікавого. Можна взагалі поставити, наприклад, рандомним чином обирати, тобто випадковим чином обирати кольори. Ну, давайте поставимо, давайте зробимо синій, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять, нехай буде синій. Так, дивіться, тепер у нас дерево синє все. Так, блакитне. Можна також задати, наприклад, тут сто, нехай буде тут, наприклад, двісті, тут, наприклад, у нас сто. Просто можна вибрати, тут у нас буде довільний якийсь колір, так, тобто можна скористатися, можна скористатися, власне, у нас є спеціально тут конвертори кольорів, можна користуватися ними. Так, Color to Hex, наприклад, скористатися можна ось таким. Так, і можна обрати, дивіться, тут, в принципі, дуже просто. Можна обрати, тут, дивіться, так, Color Hex. Так, і можна накрутити, тобто R G B.
Ну, наприклад, хочеться нам якийсь колір такий цікавий. Давайте, власне, його накрутимо зараз так. Ну, який тут у нас більше буде такий. Ну, нехай буде ось такий бірюзовий якийсь. Так, можемо копіювати просто. Копіюємо. Так, і вставляємо тепер сюди. Так, ось таким чином вставляємо ось сюди. Так, ось так вставляємо, тепер працюємо. Так, ось так це все у нас малюється. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу.